Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І це відео буде про і, в Роблоксі. Е, це моя база е, воєнна. Це такий режим в Роблоксі. Я, правда, не дуже пам'ятаю, як він називається, але це дуже класний режим. Тут є багато баз, Е, яких треба прокачувати. Це сказати Tycoon. Tycoon — це де треба прокачувати базу. І я вже на Tycoon дев'яносто дев'ять. Значить, я можу скоро е, переродж... ну, переродитися. Переродження робить вас дуже сильнішим. Я вже сім разів перероджався. Ось що в мене е, за сім разів я перерождався, і в мене вже дуже хорошо прокачана база. Якщо б я не був на сім разів прокачаний, то в мене не було цієї великої пушки, яка стоїть на хаті. Е, тут треба прокачуватися, тут є воєнні, які вам дають гроші. Е, тут є такі пушки, вони не настоящі. Ну, настоящі, но в ігрі. Ось що прикольно дуже. Тут ще й можна вдіти отакий костюм. Я граю за Америку. Ось чого, ось що, наприклад, я зараз попробую вдіти костюм, але він в мене чогось не вдівається, тому що в мене поки що не перезагрузився. Ну, я, бачите, такий кружочок. Давайте я зараз е, отак от зроблю, щоб все було добре. Ось що зараз ми отак от будемо грати. І я вам все покажу. Тут треба получати гроші. Воєнні вам дають гроші, можна самому тут от, е, постріляти, е, і вам будуть давати по два, по три долари. Як ви бачите, в мене один мільйон доларів. Але в мене макс колись було зовсім. Ну, в мене, якщо посчитати за всі оружия і за все, то буде, я думаю, мільйонів. Е, е, думаю, що тридцять. Отака от у мене оружейка. Отут от, ось це пульт для е, ракети за п'ятдесят тисяч. А це а тут от запускається дрон. Давайте я е, в цей зараз заспавню дорогий дрон. Отакий дрон у нас виходить. І ми можемо на ньому отак от літати. І він з пушкою. Отак от можна стріляти. Е, ось так. А тут можна запустити ракету. Я ради вас е, е, запущу ракету. Так. Ось, о, Fire п'ятдесят тисяч. Ми запускаємо ракету, і вона летить на базу. Давайте запустимо на Росію.
Все, ми е, взорвали там їх підвал, бо там, якщо ви чули, там такий звук електрики був. Ось цього отак от. Це дуже прикольна гра, яка мені дуже нравиться. От тут от е, такий підвал. Е, т- в цьому бункері або підвалі, як хочете, так і називайте, є отакий противогаз, е, бомба, отакий от е, для колес, якщо вам ворог е, не, не міг проїхати, у нього колеса пробилися, сигнальний пістолет, димова шашка і отакі от очки, які роблять е, такий зелений колір. Ви будете бачити тільки зелений колір. І тут у мене теж воєнні і отака от штука. Це якщо прос, е, ну, там зламати ту електрику, то зламається оця от м, лазерна штука. От тут от у нас уже отака от броня, яка стоїть п'ятдесят кристалів, вона дуже сильна, вона дуже гарно захищає. Я її вдіну. Отут у вас вирабатуються алмази. Ось цього ось так. Тут у мене є броня, але вона дуже слаба. Отут от е, моє хранилище, отут от все моє хранилище. Є навіть такий ножик. Тут е, головне, щоб вас ніхто не ограбив, тому що у ворога буде побільше грошей, і він буде роз, е, дуже е, багато розвиватися, і він може стати сильніше вас. Е, Тут можна взяти безплатну машину хот-дог. Ось так. Тут отака в мене воєнна база. Там, як ви бачите, стоїть пушка. Отака от смотрова вишка і отакі ворота. А з другої сторони там лазери. Отакі лазерна, лазерні ворота. Якщо ламати оцю, то буде лазерні ворота. Тут є ще така от пушка, з якої можна постріляти. Е, далі я зараз вам покажу мою техніку. Оце я все купив. Тут бачите, як ви, Катюша з ракетами, такий. Я не знаю, чого я його купив, але він прикольний. Снегоход. А оце танк. <clears throat> Оце е, хаммер бойовий. Отака е, газон з пушкою. Газон, якщо що, це машина. А оце отакий от е, е, джип з пулеметом. Отака от обич, отакий от обичний газон. Далі в нас отакий от, е, квадроцикл, обичний снігоход, обичний такий, і далі все обичне. Ось о, які треба собирати по деталям і платити багато грошей. Оця от Катюша стоїла десь п'ятнадцять мілі... мільйонів. Вона збиває всяку техніку.
Оце в нас лазерний грузовик. Як ви бачите, там зверху є ще такий от, е, от така от верхушечка, і там є таке жовте. Він потім превращається в красний лазер, і він може проплавити все. Тут в нас отакий от танк, Tiger танк, це тігр вроде танк. Е, Він такий прикольний, я його тільки о, сьогодні купив, собрав той є деталь. Оце от отакий от танк, ну, такий, не, ну, коротше, танк з пушкою зверху, ну він не стріляє, як у- у- ось цей танк. Оце Хаймерс. Хаймерс, я не знаю, як його на- називати правильно. І він теж збиває всякі штуки, і можна з нього запускати ракети. І на конець є отакий Б Т Р, він мені чогось нагадує жабу, не знаю чого. Отут от у мене є кораблі. Кораб... Ось такий от катер. От, отакий от, я не знаю, як він називається, але це типа корабль. Оце в нас отакий от е, подводна лодка. Отакий є скутер водний. Вот такий от катер. І мені я хоч я можу купити оцей великий лайнер, але я не буду його купляти, тому що я куплю на отакий от танк. Зараз я вам його покажу. Так, на оцей от танк. два з половиною мільйона, а в мене один мільйон сто двадцять чотири тисячі. Оце от у нас є отакий истребитель, який є у наших військових. F шістнадцять. Тут можна робити круточки, і він в мене випав круточки. Ось тут може випасти п'ятдесят алмазів е, і різні F двадцять два, там можна випасти все, що ви зможете, і можна вибити один мільйон, там, не знаю. От далі оце військові. Е, правда, вони дуже багато стоять. Все. Я вибрав якогось військового, не знаю, що це зробить. Давайте подивимося на мої самольоти. Це такий самолёт прикольний, він, він стоїть п'ятсот тисяч, півмільйона е, доларів. От такий от бомбер. Отакий от е, боб, ой, turret е, Чинок. Е, він, Чинук. Е, і тут отакий от е, мініган, тут обычный такий вертолёт, тут теж вертолёт з такою от пушкою. Е, тут а далі у нас іде з таким мініганом. Далі йде отакий обычный кукурузник, далі отакий от обычный вертолёт і далі йде отакий от. Давайте ми з вами політаємо на самому легендарному самольоті, ось такому.
Він може стріляти. Ось, о, запустимо когось ракету. Можна просто так от скинути ракету. Ось що все. Це все, що я хотів вам показати. З вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім пока!